Друзі, всім привіт! Кого не бачив на стрімі, а кого бачив на стрімі, вам також привіт. Сьогодні будемо дивитися, як пройшла вже друга ВЛ, і чи було там щось нове, чи нове щось випало, чи ні, чи я задоволений цим, чи ні. В общем, це ви все побачите зараз в цьому випуску. Тому бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали. Так, якийсь наступний суперник у нас буде ще такий, що просто мандат. Маньян, Годфрі, Грізе, Наката, Люнберг, Кварацхелію зібрав, Квара. Ну, я ж кажу, можна виграти. Можна, в принципі, виграти в нього. 0-1. Блядь, чому ти не робиш це те, що я нажимаю? Оп, пенальті. Пенальті ж? На, 0-2. Сон. 3-0. Супер. Нарешті. Перша перемога. Так, що в тебе буде? Сан-Дієго. Куртуа знову цей Ван де Вен, цей довбаний, Менді, Санчес. Ти купив собі Санчеса? Маркіньос, о, добрий день. Хорошо, Сон. 0-1. Як? Як це просто проходить? Я не розумію. Хорошо. З лівої 1-3. Гарно. Отак його. Цього ми також повинні просто виносити. Вийшов. Другий вийшов, друга перемога є. А оце тобі добрий день. Тут мені, напевно, і буде вже трішки й важко, і трошки мене, напевно, розвалять. Ай, сюди його! Сюди, Сон, нарешті! Сюди його, 2-0, 2-0 Родріго. Ой, як гарно, як приємно. Просто не уявляєте, як приємно це робити. Гарно! 3-0, гарно! Закриваємо цей матч ще раз. 3-0. Дуже добре. Манян, Раухо, Бремер, Дейон, Дебіння, Сонсон, Тюрам. Тюрами, напевно, зараз є в усіх. Тут не було офсайда ще. А, хорош. Хорош. Тобто з нього так забиває гравець, блядь, а в мене ні.
Ну, сучий, на, нарешті 1-1. Граємо далі. Нарешті, блядь, сон 1-2, хорошо. Там не зайшло, штанга була, блядь, заслужений гол. Сюди! Ну гарно ж було, гарно, ну согласіться, гарно було. Єсть. Він теж согласний, що було гарно. Було 5 захисників, добрий день. Так, потрібно виводити їх на удари. Ай, поруч! Сон на місці. Сон на базі. Ай, гарно. 2-0. Сюди його. 3-0. 3-0 закриваємо цей матч. Оце гарно йдемо. Сюди його, сюди на базу шосту перемогу. Так, хто тут? Хто тут? Red Bull. Добротний, добротний суперник. Грізман 1-0. Поїхали. 2-0. Сюди його. 3-0. Тюрам. А можливо, ти вийдеш, ні? Навіщо забирати час? Чи ти гадаєш відігратися, да? Сука, як він забив. Не надо, щоб він повірив у себе. 4-1, сюди. Нюхай, блядь. Нюхай. Сучий читав. Читав, читав козліна. Хорошо, 4-2, сука. Сюди його. 5-2, п'ятірочка. Сьома. Сьома перемога. Куртуа, Ван де Вен, Ван Дей, ой, Беллінгем. Блядь, він цей склад купив. Де в тебе бабки? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, я думав, він зупинив. Грізі! 0-1. Гарно, блядь. Восьма перемога вже близько, напевно. 2-0, 2-0, сюди його. Ой, хорошо, восьма перемога, пацани, ще одна і все. Ще одна і все, і герої в кармані. Так, ну будь ласка, дайте мені. Дайте мені перемогу проти цього хлопчика. Єбать, що це за пас? Що це за пас? Що це за пас, на? Диви, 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 блядь. Фун, сучий.
Що? Що було? Ти що, кончене? Пенальті кончене. Пенальті, блядь. Уроди. 3-2. Камбек пішов. 4-2, блядь, нюхать нахуй. До відзення, блядь. Дев'ята нахуй, тут, на місці. Завдання мінімум виконано. 9 перемог є, залишився останній матч. Матч за 10-ту перемогу. Повторили вже досягнення минулої неділі, минулої вікенд-ліги. Тепер можна було б, звісно, перебити, але зараз побачимо, який суперник буде. Сука, на останній матч не показують суперника. Що за контора? Хорошо, 0-1. Почали. Почали боротьбу за 10-ту перемогу. На нах. 1-1, блядь, знову все спочатку. Хорошо, 1-2. Ух, Тюрам, красавчик. Зду нахуй. Що за говно? Ай, блядь, ти сраний козел, ти, блядь, не сон. А на тобі контратаку за те, що ти там тільки що натупив. Та який такий відскок? Який відскок, сука? У, блядь. Ми їбаться гра, просто їб. Що там було, блядь? Ти на приколі. Ти на приколі, блядь.
Це смішно, на. 9 перемог, 10, блядь, була ось вона, блядь, ні, на гра все заруїнила, блядь. Я не розумів, в чому прикол, блядь. Просто не розумів. Ну як таке може бути? Давайте відкриємо нагороди, блядь. Так, давайте відкриємо спочатку 81 плюс X15. Можливо, тут зараз щось нам випаде з волкаутом. А, нема волкаута. Нема. Нема тварини ви. Ой, я в ахері. Ай, боже, все, все, все срака, просто срака. 82 плюс X10, це вже продаваємий, блядь. Волкаута дай. Добре, волкаут. CDM, Чалханоглу. Дайте хоча б тоді double walkout. Залуп. Скільки цей Чалханоглу коштує? 8 тисяч. Дайте хоч нагороди нормальні, блядь. Будь ласка, давайте. Інформа. Давай walkout. Тут уже смисла нема дивитися, блядь. Нахер ідеш. Ну, хоч 10 тисяч монет. Так, 87 плюс один гравець. Дай walkout. Це 100%, тільки дай нормально. 87 плюс. CDM, Англія, Райс. Який він? 87 же, правильно? Арсенал, да-да-да. Ну він же 87. 87 плюс, 87 гравця тобі. На. Дякую, блядь. Так, ну і в принципі, герой. Ой, будь ласка, за те, що я страдав. Будь ласка. Волкаутом давай. Нема волкаута! <laughs> Нема волкаута. Ха-ха, їб. О боже, це Кюел цей, чи що це за залупа? Кейхіл 85-й. А, як це боляче, йди в сраку просто, єй. Йди просто в сраку. Два тижні підряд зупиняємось на 9 перемогах, і от зовсім трішечки не вистачає до 10-ї. Сподіваюсь, на третій раз повезе. А вам я дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, що поставили лайк, підписались на мій канал, на Twich, там будуть всі прямі ефіри. І, звісно ж, з вами я не прощаюсь, кажу вам на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.